<clears throat> Вітаю вас! Сьогодні 16 липня 2025 року, і ми продовжуємо марафон практикум про те, як трансформувати з страху, забрати енергію, забрати свою силу і примінити це в той ресурс, який вам необхідний, який вам потрібний для того, щоб реалізувати вашу ціль, для того, щоб жити щасливо, реалізовувати потенціал, процвітати, бути щасливою, успішною людиною. І я використовую в своїй роботі цифровий арткоучинг, системну психологію для того, щоб пояснювати певні феномени, про які ми говоримо. Нагадаю, мене звати Оксана Курант, я допомагаю людям, загалом спеціалістам допомагаючих професій, реалізовувати свій особистісний та професійний потенціал. На своєму YouTube-каналі та в соціальних мережах я даю достатньо інформації для того, щоб самостійно ви процвітали, розуміли якісь моменти, росли, розвивалися, росли ментально і трансформували певні блоки, які, можливо, з'являються на шляху до реалізації певної цілі чи життя в тому вигляді, яке для вас виглядає життям мрії. Розширювали свій світогляд, дивились, як можна по-іншому, і в найближчих планах у мене розбори, живі розбори. Тому, якщо вам цікаво приймати в цьому участь, залишайте коментарі, і згодом, з наступного понеділка, я залишу посилання, де можна буде долучитися в телеграм-канал, і ми з вами будемо практикувати з живими людьми на живих прикладах. Так, і сьогодні ми говоримо про тіньові сценарії страху, як ми себе зупиняємо. Страх – це ілюзія, яка є в нашій голові. Є, звісно, певні моменти, які фізичні, які реальні, і вони нас лякають. А я закликаю дивитися об'єктивно, реалістично на світ, на життя. Якщо вам десь страшно фізично, то потурбуйтеся про те, щоб забезпечити себе парасолькою ресурсів, парасолькою безпечного місця, перебування, безпечного оточення там, і так далі. Ми говорили в першому дні, <clears throat> в понеділок, про те, що ресурси – це така собі парасолька на випадок форс-мажорних обставин. Ресурсів будь-яких здоров'я, часу, енергії, грошей, їх ніколи не буває багато. Якщо розумно планувати, якщо розумно підходити, розуміти свої цілі, цінності, своє життєве призначення і так далі, то можна створити щось прекрасне в цьому світі. І, знаєте, Чому так багато зла в цьому світі? Це не тому, що щось неправильно, а тому, що добро мовчить. І поки добро бездіяльнісне, поки воно мовчить, поки воно боїться, поки воно не проявляється, проявляється що? Те, що вважає, що йому все можна. Та ж сама корупція, якийсь бандитизм, якісь не дуже люди, які несуть процвітання іншим людям і так далі, маніпуляції. Тому, якщо ви про розкриття потенціалу, якщо ви про професійність, якщо ви про те, що зробить наше життя прекрасним, можна навести такий приклад, як Мати Тереза. Подумайте про те, що завдяки її діяльності скільки людей хоча б померли достойно, як мінімум. Якщо вони прожили життя не дуже таке прекрасне, не дуже наповнене, то хоча б останні хвилини їхнього життя завдяки її діяльності, завдяки тому, що вона не боялася, завдяки тому, що вона була смілива і не боялася стукати в ті двері, які вона вважала за потрібне, вона зробила хоча б останні хвилини життя людей комфортнішими, теплішими і добрішими. Тема сьогоднішнього нашого ефіру про те, щоб допомогти побачити свої ваші несвідомі сценарії захисту. Наприклад, які бувають сценарії захисту, це уникнення, коли ми уникаємо, ми розуміємо головою, але діями ми не можемо щось робити те, що потрібно. Контроль, занадто великий контроль, це коли ми контролюємо, наприклад, життя інших людей, там простіше, там зрозуміліше, там легше, ніж взяти контроль за своє життя. Єдине, що це дуже виснажує, на відміну від того, коли людина бере контроль за своє життя на себе. І тоді це дає силу. Але не будемо сьогодні про це. Уникнення, контроль, самокритика – це теж є спосіб того, щоб захищатися. В мене був такий сценарій, коли я говорила, що краще я сама себе покритикую, ніж буду чути критику зовні. І зовні мене ніхто не критикував, <laughs> тим більше так, як це я сама робила собі всередині. Коли я це пропрацювала, набагато стало жити легше, комфортніше, дуже багато звільнилось енергії, звільнилось часу і розправились крила. І для того, щоб розпізнати в цьому прихований ресурс. За цим завжди є якийсь позитивний намір, якийсь корисний момент. І дякую всім, хто вчора був на живому ефірі, хто також писав запитання в direct. Я пізніше дам на це відповідь. І сьогодні ми поговоримо трошечки глибше про те, як саме ми самі себе зупиняємо. Не страхом, а реакцією на нього. Може бути все, що завгодно, але ми відповідальні за те, що ми з цим робимо, як ми на це реагуємо. Це дорогого вартує, чому популярні у людей, які займаються, наприклад, там, бізнесом і так далі, робота з емоційним своїм інтелектом. Тому що вміти відслідковувати, усвідомити та вчасно зреагувати ефективно, коли появляється, наприклад, якась ситуація, проявляється якась тіньова якість, власні тіньові стратегії, які забирають енергію і тримають нас у колі страждань, страху, невизначеності, тривоги, стресу, сумнівів. І як на це реагувати, ми за це відповідаємо самостійно. Що таке тіньові якості? Наведу свій приклад. В минулому році, коли я почала одну справу, проявились мої внутрішні, які я заховувала. Я робила вигляд, що мені там не страшно, там в мене все нормально, але насправді я розуміла, що це неправда. І себе можна вмовити, зробити, знаєте, покерфейс, що все окей, але почалися відбуватися в житті ситуації, які мене дуже відволікали. І фактично я зливала туди свою енергію, час там і так далі. І мені потім, щоб прийти знову в ресурсний цей стан, потрібен був час, там інші ресурси. І тоді я собі зізналась, що так, якщо мені буде страшно, якщо мені буде незрозуміло і так далі, я буду робити те, про що сама говорю. Я спочатку підстрахуюсь, організую собі парасольку, а може й не одну, для того, щоб потім мене нічого не відволікало, і я рухалась собі впевнено, знаєте, як бронепоїзд. І що таке тіньовий сценарій? Це автоматичний шаблон поведінки, що виникає з дитячого досвіду або травми. Коли ми десь злякались, ми розчарувались, ми не зрозуміли і так далі. Тобто це виникає в ранньому дитинстві, і потім це просто повторюється, повторюється, повторюється. Вони можуть звучати так.
ці сценарії, шаблони. Я краще промовчу. От я розумію, наприклад, як потрібно, або там бачу істину, або там знаю, як правильно, але я краще помовчу, щоб мені не зробили неприємне, не сказали неприємне там і так далі. Або я не впевнений чи не впевнена, чи я думаю правильно. І процвітає тоді те, що не є правильним. Або мені ще рано, людина вирішує, або мені не можна, це не для мене і так далі. Я мушу бути ідеальним чи ідеальною. Ще підготуюсь і тоді вже. І цим дуже страждають спеціалісти допомагаючих професій. Я скільки бачила таких от моїх колег, які просто, ну, вони шикарні спеціалісти, але вони живуть бідно, вони живуть нереалізовано, вони живуть в своїх страхах, обмежуючих переконаннях, вони живуть у відповідному оточенні. І мені дуже шкода, але кожен відповідає за якість свого життя самостійно, і тут можна просто світити і показувати прикладом, але такі спеціалісти, вони потім чомусь той, хто реалізовує свій потенціал наповну і розвиває його, чомусь таких не дуже долюблюють і навіть не вітаються. Ну, то ж таке. <clears throat> І не потрібен вам 350 мільйонний якийсь там сертифікат, підвищення кваліфікації, доказ. Я сама знаю, про що я говорю. У мене дві психологічні освіти, перш ніж я перестала боятися. Причому в мене була одна психологічна освіта, я отримала, пройшла там навчання, ну, мало того, що у мене там інші є, які дозволяють розуміти там певні процеси і так далі. Потім я закінчувала підвищення кваліфікації, консультування в методі арт-терапії, тренерський курс в методі арт-терапії, там іще дуже-дуже-дуже багато всього. Мені потрібно було піти отримати вищу освіту психолога для того, щоб я була все-таки впевнена, причому в мене і я сертифікований арт-коуч, і я знаю, про що говорю, що постійно, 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 ну, зростання – це частина шляху. Але щоб це не виходило до якогось абсурду, що ви боїтеся сказати своє слово, ви боїтеся заявити свою думку там і так далі. І я дуже вдячна, що в певний момент я побачила людину, яка мені підсвітила, що не обов'язково бути кращим за всіх. Я не прагну бути кращою за всіх. Я хочу, щоб в моєму світі, в моєму оточенні були такі ж класні, такі ж професіонали, як я. І, ну, я для цього почала вже робити кроки. Тобто не потрібно бути найкращим в якомусь там оточенні, а потрібно збільшувати, примножувати такий таких людей, які ви вважаєте за потрібне. Створювати простір, наприклад, там центр, там, який буде спеціалізуватися на певному питанню і так далі. Тобто ви вже можете бути тою людиною, яка подумайте про це сьогодні. І подумайте, що вам з того, про що я проговорила, знайомо, і що ви з цим будете робити, яке рішення ви приймаєте. Як ці тіньові сценарії пов'язані зі страхом? Страх – це пускова кнопка, пусковий механізм, сценарій, маршрут, яким ми йдемо. І неусвідомлені сценарії ведуть до того ж самосаботажу, втоми, відмови від дії, про що я вчора написала пост в Інстаграм, що я в минулому році прорахувала взагалі, от, ну, які ресурси мені потрібні для того, щоб реалізувати певну ідею. Я зрозуміла, що мені дешевше і вигідніше нічого не робити, а бути з тою кількістю клієнтів, з тим оточенням, з тим, ну, жити так, як я й жила, не витрачаючи там свої ресурси на те, що я надумала. Є різні, наприклад, грантові програми і так далі. Ну, є такі програми, і багато хто на це дивиться <clears throat> і користується. Ну, це підходить для тих людей, знаєте, для кого нормально грати за чужими правилами, тому що там є певні, там і дають, але потім і питають. Там є певні вимоги, які, наприклад, ну, не всім підходять. І для мене це от, ну, я дуже свободолюбива. І як це змінити? Що ж з цим робити? Таке от питання важливе. Спочатку не ламати, а побачити. Не воювати, а подумати, як взаємодіяти вигідно. Помічати, відслідковувати, досліджувати, спостерігати, а потім уже обирати, чи хочу я йти за цим сценарієм сьогодні. І пропоную вам таку арт-коучингову практику «Тінь у світлі». Я не буду проводити вам медитативну саму вправу, ви можете це зробити самостійно, тому що, ну, в нас не дуже обставини, які до цього сприяють. Але я алгоритм вам скажу, ви можете потім самостійно адаптувати під свої обставини. Якщо вам безпечно і ви можете знаходитись в безпечному місці, можете це зробити, то я пропоную вам закрити очі, зробити три глибоких подихи, три глибоких видихи. Якщо у вас звучить повітряна тривога або там є якісь інші обставини, які відволікають, то уявити себе в моменті, теж зробити подихи, але не закривати очі, і уявити себе в моменті, згадати, коли ви зупиняєтесь, коли ви не дієте, не говорите, не пробуєте. От я наводила той приклад, який я теж десь чула, я його не сама придумала, про те, що Коли, наприклад, дитина вчиться ходити, вона зробить один крок, і в неї не вийшло, вона впала, вона така думає, ходити це не моє, добре, все, я буду лежати. Ну, тобто, ну, це ж не так працює, так? Тобто пробувати, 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 не здаватися, підходити до цього усвідомлено, що ви хочете реалізувати те, що ви хочете, найкращим для вас чином. Згадайте себе в тому моменті, коли ви зупиняєтесь, коли ви не дієте, не говорите, не пробуєте, не реалізовуєте те, що ви хочете. Уявіть, що ця частина вас окрема постать. Це частинка вашої душі, це ви. Не ви всі, але це частинка вас. Яка вона? Як вона виглядає? Якщо вам тяжко уявити, уявіть, а якби ви могли все-таки це побачити. Своїм внутрішнім взором. Як вона виглядає? Яка вона? Що вона вам каже? Який у неї, можливо, голос? Як він звучить? Що вона вам каже? А тепер запитайте, що ти хочеш для мене насправді? Про що ти? Який дар ти мені даєш? Який дар ти мені несеш? Яку силу ти мені намагаєшся передати, зберегти? І уявіть, що ця фігура передає вам щось в руки. Що це? Це така практика, ініціація, розпаковка, звільнення певної якості, певної енергії для реалізації тої цілі, яку ви ставили. Тому я рекомендую завжди фіксувати, з якою ціллю ви дивитесь це відео, з якою ціллю ви щось робите. Рекомендую вам записати, зберегти і подивитися, як це проявиться, реалізується через 9 місяців, через рік. Поспостерігайте, спеціально собі запишіть, наприклад, в нотатнику чи десь там в календарі, і поспостерігайте, як це реалізується. І ви будете здивовані. Це перший такий крок до інтеграції. Ми часто себе зупиняємо, думаючи, що це реальність. Те, що ми боїмося, те, що ми обираємо як факт, який нас зупиняє, лякає, але це всього лише один сценарій із багатьох можливих. І цих багатьох можливих ви навіть не уявляєте, скільки їх може бути. Це лише один із багатьох можливих сценаріїв. Завтра ми будемо говорити про те, як же перевести страх у силу через тіло. Тіло – це прекрасний інструмент для того, щоб реалізовуватись в цьому фізичному світі, фізичний інструмент для реалізації в фізичному світі. Через дихання, через ритуали і через образи. Рекомендую вам підписуватися в Instagram, підписуватися в YouTube, підписуватися в Telegram, писати свої інсайти, свої коментарі, свої питання, зберігати ефір, ділитися думками в сторіс, відмічати мене. Для найактивніших <clears throat> буде подарунок. Далі розповім, який алгоритм отримання подарунку. Якщо хочете глибше, напишіть в Direct і запишіться на індивідуальну діагностичну сесію або на пакет трансформаційних сесій. Для того, щоб отримати подарунок для найактивніших учасників, рекомендую вам зберегти ефір, поділитися одним інсайтом у себе в сторіс або в точці контакту з вашою аудиторією, запросити друга чи подругу, чи колегу, з ким ви на одній хвилі, позначити мій аккаунт в Інстаграм, я залишу посилання під описом, і надіслати в Direct або в Direct скрін виконаних умов. На цьому я з вами прощаюсь до завтра. Бажаю вам прекрасного дня, наповненого дня і до нових зустрічей. Нехай все складається найкращим чином для вас. Реалізація ваших цілей, які направлені на процвітання вас, вашого роду та всього живого. До нових зустрічей!